Доброго ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в суботу, п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава шоста, вірші з одинадцятого по сімнадцятий. Такожде и вы помышляйте себе, мертвым убо быти греху, живым же Богови, о Христе Иисусе Господе нашем. Да не царствует убо грех в мертвеннем вашем теле, во еже послушати его в похотях его. Ниже представляйте уды ваша оружия неправды греху, но представляйте себе Богови, яко от мертвых живы, и уды ваша оружия правды Богови. Грех бо вами да не обладает, несте бо под законом, но под благодатью. Что убо, согрешим ли, зане несмы под законом, но под благодатью? Да не будет. Не весте ли, яко ему же представляете себе раби в послушание, раби есте, его же послушаете или греха в смерть, или послушания в правду. Благодарим убо Бога, яко бесте раби греху, послушасте же от сердца, воньже и предастеся образ учения. Так само ж і ви вважайте себе за мертвих для гріха і за живих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим. Тож нехай не панує гріх у смертному вашому тілі, щоб вам слухатись його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, ви бо не під законом, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви і раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність? Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Євангеліє від Матвія, глава восьма, вірші з чотирнадцятого по двадцять третій.
И пришед Иисус в дом Петров, виде тещу его лежащу и огнем жегому. И прикоснуся руце ея, и остави ю огнь, и воста, и служаша ему. Позде же бывшу приведоша к нему бесны многи, и изгна духи словом, и вся болящия исцели. Да сбудется реченное Исаием пророком, глаголющим: «Той недуги наша прият и болезни понесе». Видев же Иисус многи народы окрест себе, повеле ити на он пол. И приступль един книжник, рече ему: «Учителю, иду по тебе, аможе аще идеши». Глагола ему Иисус: «Лиси язвины имут, и птицы небесныя гнезда, Сын же Человеческий не имать где главы подклонити». Другий же от ученик его рече ему: «Господи, повели ми прежде ити и погребсти отца моего». Иисус же рече ему: «Гряди по мне и остави мертвых погребсти своя мертвецы». И влезшу ему в корабль, по нем идоша ученицы его. А як Ісус прийшов до Петра в хату, то побачив його тещу, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і полишила її гарячка, а вона встала і услуговувала йому. І як настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом вигнав духів і зцілив усіх недужих, щоб збулося сказане пророком Ісаєю: «Він узяв наші недуги і поніс наші хвороби». Побачивши силу народу навколо себе, Ісус звелів відплисти на другий бік. І, приступивши, один книжник сказав до нього: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». А Ісус каже до нього: «Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда, а Син чоловічий не має де голову прихилити». Другий з учнів сказав до нього: «Господи, дозволь мені піти спершу поховати батька мого». Ісус же сказав до нього: «Іди за мною і зостав мертвим ховати своїх померлих». Як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Благословенної усім суботи, миру, добра і душевного спокою.